Перші огірочки в мене згоріли, другі я вже насадила. Отакі вони в мене. Два рази їх кропила і ще один раз покроплю, і вже все. Основне, що ви маєте дати масу листка, от має мати гарне, гарне листя бути, велике листя, і гарно підживити їх. Це ще тут є недолік, вони світлі. Зараз покажу на там, де видко, от я їх швидко понасаджувала. Ті старі не старалася рятувати. Але от старий один відновлюється, хоча я їх повимикаю. От подивитися на листочок. Бачите? Листочок має бути темно-зелений, такий насичений, хрусткий, щоб його не прокусувала блоха. Такі тверді листки блоха не йде кусати. От такий м'ягесенький, дуже швидко. І тому він так і не хворіє. Робіть все можливе до цвітіння. Гарно підживіть кореневу систему, дайте йому трошки покропити, щоб його не обкусувало на перший період, аби воно дістало силу масив. Тоді далі вже нічого з ним робити не треба. Він дістане силу масив і він вже має гарну кореневу систему, тому що листя дало можливість розростися, листочок нічого не пошкодило, і тоді вже у вас є огірочки. Це по практиці. А ці рятувати нема смислу. От відновився, але за щораз кропиш і ті огірки викидаєш. Їх їсти не можеш. Та все. А далі воно пусте трохи і все рівно воно може пропасти.